Сьогодні в нас 2 серпня. Скоренько, швиденько, знову огляд, дорогі друзі. <laughs> Немає в мене часу навіть на пасинкування, тому що зараз реалізація винограду і в мене рук не вистачає. Ну, як завжди, от ви якщо заходите на сторінку Киянка на дачі, вона завжди буде жалкуватися, жалітися, що в неї рук не вистачає. Дуже-дуже бамбезний кишмиш цимус. На ринку ціна сьогодні була по 160, по 180. Але я так багато не виставляю, по 130 продала і добре. Треба годувати наш народ, щоб вони могли також мали можливість це купити. Тому що навіщо вирощувати, якщо люди не зможуть купити. Вже достигає лівія. Бачите, майже, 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 але вона ще не фарбується. І сьогодні я пройдусь по ній сульфатом магнію або ще якимись добривами, які мають гарний склад магнію. Що ще? Звісно, треба піддобрювати, підживлювати зараз калію для доброго набору цукру. Але набирає цукор в цьому році виноград прекрасно, тому що дуже хороший сад, багато сонячних днів, сонечко балує наш виноград. Він яскравий. І он, дивіться, яка гарна лівія. Просто причудова лівія. Бачите, яка гарна. Мені так подобається. Гарнюсінька кадрянка, подивіться, тут <laughs> треба робити фото з цього.
О, Боже, яке воно гарне.
Скажи, в цьому році. А ну давай кинь на рефрактометр, давай заміряємо цукор зараз, тому що він був ще не готовий. Дивись, береш ягідку, зриваєш. Так, як користуватись рефрактометром, яка тобі подобається. Сюди сік вижимаєш.
Куди?
Ну, там царапни його, так, щоб і вижми сік.
Сюди?
Так, вижми сік. Так.
Вау.
Пару крапелек закриваєш. І трошки згодом треба потримати. І потім дивишся, який цукор. Ось дивись, тут цукор виходить 18 десь брікс. Це вже дуже гарний цукор. Тобто це вже, ну, для раннього винограду це просто бомба цукор.
Бачиш? І він такий м'ясистий.
О.
Ну, взагалі я не впізнаю, але шкірка мені.
Я тобі без тих, як його, тонометрів чи як його.
Рефрактометр, рефрактометр.
Я і так тобі скажу, солодкий він чи ні. Він дуже солодкий.
Але шкірка кислить. В нього дуже зараз кислить шкірка і вона плотна. Тому мені щось не подобається в цьому році, як я використала цей гормон.
Боже, ну ти дуже до себе вибаглива і критична.
Ти думаєш?
Ну, звичайно.
Ну, давай далі йдемо.
Ой.
18 брікс.
Это що означає?
18 – це цукристий. Але він може, саме Юпітер, достигати до 27 брікс, до 25.
Ну, от впала, скуштуй.
Тобто це 18 для нього нічого. Він може набирати 25 брікс. І він тому підходить для вина.
Ого.
Тобто його зрізати для вина треба тільки тоді, коли він набере вже саме свій цукор на 25.
Ну да, не хочеться різати.
Все, більше не ріж, хватить. Вистачить одної гронки. Далі зараз будемо дегустувати і. Так, зараз спробуємо Аркадію. Ану, кисла ще?
М-м.
Ні, не кисла? Ану, давай спробуємо, яка в неї брикс. Ти уявляєш, це сорт, який дуже-дуже стабільний, кожен рік ніколи не підводить, дуже врожайний, і він завжди на ранній строк виходить.
Ай.
Але ні, ще маленька цукристість. Ні, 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 Таня, це ще дуже мало, це тільки 14 брікс, це дуже мало. Це треба ще почекати. Я думаю, що Аркадія буде готова десь через тиждень, не раніше.
Угу.
Так, йдемо далі. Бери ящичок. Ой, ну що, будеш забирати в мене, да?
Конечно.
<laughs> Експропріація.
Конечно. Клас.
Цимус, так? Добре, а ну скуштуй вальок.
Який вальок? Це де?
Оце йде, де отут от. Але з серединки десь візьми ягодку, не зверху, щоб скуштувати, чи вся ягода солодка, треба тут брати.
Оцей? Ні.
Ні, знизу ще не готовий.
М-м.
Так. Ідемо далі. Тут такий дощ пройшов хороший. Гарний дощик був. Ягода зразу набирає розмір після дощику. О, дивись, яка школка вже в мене.
Помідорки какие.
Да, яка школка, да, виросла, бачиш?
Да, как она их хитро подцепила рядом с этим и прицепила, и все.
Да, і вони так будуть плестися. А це довгоочікуваний. Ну, мені здається, що він ще не готовий. Це без кісточки.
<coughs> Офігенний сорт.
Так.
Я білого кольору, бачиш?
Є косточка одна.
Да?
Угу.
А мені не попався.
Ух, какая гроздь.
Угу.
Кислий попалося.
Та це ж ще не готовий. А цей спробуй, можеш спробувати.
Оцей?
Вон він, бачиш, вже довблять комахи.
Ай-яй-яй. Ти чого не вдягнула на них тих?
Та ти що, в мене стільки винограду, я ще буду мішечки <laughs> вдягати. Да, шикарний.
Смакота.
Да, і смачний, і дивись,
Смакота. І ти як п'яний, знаєш?
які грона взагалі, бачиш?
Ой.
А ну давай на цукор почекай. Тут її якраз он, подовбали.
Так ти даєш один такий?
Ну, оцю гронку може дати, ось цю. Бо її подовбали мошки.
Наїждження.
Чи вона...
Ух.
Яка шикарна Дар'я. А ну до лиця свого покажи поближче. Щоб це було видно, да?
Дар'я!
Яка величезна, величезна ягода вообще. І смак бомба.
Обалдеть.
Угу.
Полюбили всі виноград різко.
Хочу зараз, друзі, зробити експеримент. Ми зараз візьмемо різні мускати, різні смаки, і я дам сестрі, нехай спробує. І скаже всліпу, який краще, а потім я скажу, чи по номеру, по місцю. А потім я скажу, які це були сорта.
Який пробувати?
Так, зараз почекай, я зараз візьму якусь таку середню ягідку, от таку от, бачиш, почекай, раз.
Оцей? Ага.
Так, це перший, це в нас другий, так, і цей вже багато хто знає. Багато хто знає. Зараз отакий візьмемо. Канапатий. Так, ну що, починай з канапатого.
Ось цього, да?
Так. Спочатку вижми на рефрактометр і скажи, скільки в нього там брікс виходить. Так. Почекай трошки, можеш спробувати. Що ти відчуваєш?
Дівки, це можна здуріти. Ні, чесно я кажу, це можна просто.
А що, дівки, в мене 70% дивляться хлопа.
Ой, хлопці, ви як те попробуєте, то все.
То все.
То все.
Що по смакам?
Я не розбираюсь, тут більше 15, щось таке.
Більше 15, так? А ну дай я подивлюся. Так.
Ну да, десь 15. 15 брікс. Але солодкий, так? Кислинка є?
Нема.
Майже немає, да? Якийсь аромат, парфумірованість якась є?
Не розібрала я в тому. Ні.
На ще спроби.
Ну, мені подобається і все. Дуже смачний. Тихо.
Ти не поспішай його проковтати, посмакуй. Є якісь парфуміровані нотки такі?
Угу. Да. Дуже такий, потім такий якийсь присмак іде.
Мускат, правда?
Угу.
З цитронними нотками, так?
Угу. Дуже файно.
І квітковий аромат трошки є, да? Чи ні?
Та ти мені не підказуй, що мені говорити. Мені і так ясно, що тут все.
Так, давай другий.
Людина, як попробує, назавжди полюбить цей виноград.
Ні, давай другий, давай. І подумай по місцю. І почекай, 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 його ж треба ще витерти спочатку, щоб не було тих слідів.
Ти йо-моє.
Тепер його вичавити і подивитись на цукор, який буде солодший зараз. І що по смаку?
Дві косточки. Тоже файний. І теж 15.
Тоже 15, так?
Угу.
Також 15. А є якийсь аромат, якийсь мускат?
Ну, він мускатний, так. Да.
Трошки є мускатний, так?
Він мускатний.
І на тепер останній.
Ще.
Так, не поспішай.
Він такий кисло, кисло, м'ягенька шкурочка така. І такий з кислинкою, ну класний такий, теж такий не такий, як ті, сильно солодкі вже занадто.
Незвичайний.
А ця вже кислинка, може, і пішла мені краще. Ну, зараз я гляну, скільки там цукру.
Там мало брікс ще, напевно, так?
О, та тут взагалі 17.
17 брікс, але ще кислотність висока, бачиш, а на тих менша кислотність, значить, якщо в них менша брікс, ну так, 17 вже, 17 брікс.
16.
А тепер, яке місце ти даш? А ось у крайнього був аромат, там якийсь мускат або квітковий аромат, щось ти почула таке? Ну, давай його знову спробуєш.
Нашла кого спитати. Мені все подобається.
Боже, ну як так бути таким не прискіпливим до смаків?
Шикарний.
А
Трошки кислуватий, але
ще кисловатий?
він дуже такий приємний, тому що
Ну, невже ти не відчуваєш такий, як смородина, смак?
шкірка м'ягусінька. Ну, файний.
Мускат дуже сильний.
О, бачиш, ти краще розкажеш, ніж я. Що ти мене питаєш?
Так, почекай, а який тоді тепер згадай по смакам, який буде перше місце, друге місце і третє місце по смаку?
Ой. Ну, ті перші два я би на один рівень поставила.
Вони однакові для тебе, да?
Якось, да, мені однакові.
А
Ну, цей на перше би місце поставила.
цей на перший. Ну, щоб ви розуміли, перше місце зайняла Мілана Гречко, а друге місце розділили Вальок і Пріма України. Ви уявляєте собі? <laughs> Тобто Вальок майже однаково з Прімою України по смаку сподобався моїй сестрі.
Да?
Ну що ж, ідемо далі. Українською, будь ласка.
Оцей, я не знаю, як він називається. Ну, це просто, ну просто це неймовірний смак. От які б я не їла, а тим наїстися не можу.
Та ти що?
Та, я б їла б і їла.
Тобі темний заходить більше, бачиш?
І я білий більше люблю, а от він мені якось
І мускат є. А ну давай спробуємо, давай ягідку бери.
все дуже. Беру таку маленьку.
Давай отаку маленьку. Ну, маленький завжди буде більше цукру, ніж великий.
Ну так.
Так вона швидше набирає цукор.
Вау. Люди добрі, виносьте мене звідси. Виносьте. Ну і скільки?
Так, цукристість 16 ще.
Ще мало, да?
Ну, більш-менш для цього винограду так, це подарунок не світає.
Ну, це дійсно подарунок.
Подарунок не світає. А це давайте пробувати будемо ще лівію, так? Бери ось, до речі, можна зрізати тобі гронку, саму-саму таку от цю от червоненьку, таку розовеньку. І можеш скуштувати одразу.
Ну.
На, ну, кинь на цукор, зараз перевіримо, скільки зараз на 4 серпня 24-го року, яка зараз лівія. І тут мускат відчуваєш? Аромат.
Люкс.
І квітковий такий, так?
І мені подобається шкурка, вона і не тверда, і не м'яка.
17, 17,
Вона така класна.
десь 16,5, 17 брікс. Дуже гарний цукор вже для лівії. Тобто вже
Понабираємося цукру, будемо такі цукрові дівчатка.
цукрові <laughs> дівчатка. Головне, щоб не було цукрового діабету. <laughs> Так, ну добре, так, зараз будемо куштувати.
<laughs> А то точно. Це рідко буває.
Буває з мускатом. Оце тільки подарунок Несвітає і Юпітер з мускатом. А так вони. Але ось, почекай, не цю, не цю, я тобі скажу, яку будеш. Почекай, не цю, не цю. Ось зараз, ось тут. Ось тут в неї крайня гронка. От можеш спробувати цю. А це Юпітер також. Ну як, солодкий чи ні?
Ну, не то.
Не то, так?
Не то, зовсім не то.
Лапа, іди сюди!
Не то, що оце подарунок Несвітає, зовсім не то.
Не то, так?
Мгм.
Ну, цимус тут, бачиш, також. Он який величенький, бачиш, які гронка великі.
Угу.
І ти бачила, який тут цимус? Он, бачиш, які великі ягоди?
Угу. Ого.
В тебе горошок маленький, а тому що я трошки...
Ну, у мене ще молодесенький.
Да, а тут я трошечки окунула в гіберлін, і він одразу став дуже... Ягода стала більш велика.
Ну все, пішли, вже виноград
Взагалі-то ми приїхали за персиками. Персики просто ломляться, ломляться.
Любила в дитинстві персики.
І їх не було, да? Це був дефіцит в дитинстві у нас.
Не було. А тепер
Да. Ти бачиш, який врожай, Сашка?
Поэтому они что, поломались?
Це перегруз, да, так не можна робити. Отак робити не можна. Треба нормувати і дуже добре обрізати. Це в мене помилка, я вже каюсь. Я просто в минулому році вони поболіли курчавістю, і я в цьому році їх пожаліла, не обрізала як треба, як слід, знаєш, так сильно, гарно обрізати. І вони розвалилися, бачиш? І перевантаження, це теж дуже погано. Але не страшно.
і жовтий.
Я вам потім покажу, який ми закрили баночки компоту з персиками. Боже, це просто бомба-ракета.
Раз їх не дуже так трогати руками.
Так що компот з персиків – це супер. Та-да-рі-да-та, та-да-да. Боже, який гарний вигляд. Бажано його один на одне не класти, бо буде весь в п'ятнах, Саша. Буде не кондиція.
Не, ну то потом надо буде разложить його.
Ой, я вам скажу, що навіть для компоту це так яскраво і гарно виглядає. Подивіться, отака баночка, навіть комусь подарувати взимку. Це буде такий приємний привід з літа.
Супер. Ось такі будуть вже Wine Gold закручені на новорічні свята на Різдво. Супер. Скажіть, як гарно виглядає.